Добрий день, діточки! А зараз у нас з вами заняття з ліплення. І ми будемо з вами сьогодні ліпити ось такий, подивіться, мамі подарунок. Подивіться, дітки, а що це? Ви здогадалися, що це? Так, це намисто. Бачите, яке воно гарне. Так, а з чого воно складається? Давайте його роздивимося. Так, воно складається з багато, з багато, з багатьох намистинок. Бачите? Так, намистинки ось, вони які? Якого кольору? Вони жовтого та червоного кольору. А якої форми, дітки? Якої форми? Так, вони круглої форми. Добре, молодці. Добре. А ще ось тут що таке? Це що? А це е, теж такі прикраси, це листочки. І вони помаранчевого кольору, бо це осінь зараз. І подивіться, що ще є важливого у намиста. Це застібка. Бачите? Так, щоб її одягати. Одягати це намисто, а потім застягувати на шиї у мами. Так, от вона теж дуже потрібна. Добре. І е, у нас з вами намисто це буде двохярусне. Один ярус я зробила, а другий ярус ми зробимо з вами. Згодні? Так, згодні. Воно буде дуже-дуже красиве. Так. І для цього, дітки, нам потрібно пластилін червоного, жовтого, помаранчевого кольору. Бачите? Так, ось я вже відірвала шматочки, і ви можете ось так відрізати стеком. Бачите, нам дощечка потрібна. Так, і ви можете теж відрізати отак стеком і м, приготувати собі такі е, маленькі шматочки червоного, е, жовтого кольору. А помаранчевого ми зробимо з цього ось такі листочки, три листочка. Так, ну, почнемо ми ліпити. Беремо шматочок червоного кольору, і в нас тут, бачите, попереду у нас тут ідуть що такі великі, великі намистинки, бачите? Так, і розкочуємо на долоньки цей шматочок круговими рухами. Далі що ми приплющили ось так пальчиком, бачите? Ось так, можна на дошці приплюснути. Так, і у вас такий вже получився кружечок. І приклали до нашого аркушу картону. Це барельєфна буде аплікація, так, тому можете брати картон Різного кольору. Я взяла такий. Так, ось приліпили. Далі беремо, у нас йде по черзі, далі йде який у нас колір? Жовтий, намистинка жовтого кольору, теж розкочуємо. Ось так. Бачите, ось так я розплющила. Так, молодці. Так, можна тут іще місце, щоб було, тому що тут же будуть ще листочки у нас, чуть відступіть, отак, так, щоб було місце. Далі, у мене вже тут є заготовочки. Далі другий я, третій я шматочок прикладую червоний. Бачите, бо вони йдуть по черзі. Жовтий, червоний, далі жовтий, знову червоний. Так, і ось у мене жовтий заготовочка вже є. Так, бачите, ось так. Добре, приліпили. А далі вже йдуть маленькі намистинки, менші. Ось так я теж скочу їх, кульку цю круговими рухами. Так, і розплющую на дошці. Так, тепер з цього боку ми чіпляємо ось сюди. Так, далі. І м, теж у мене ось тут уже кулечка така скочена. І розплющила її на дошці, і сюди приліпляю. Ось подивіться, вони округлої форми. Так, далі я продовжую, у мене заготовочка вже є. Ось так, бачите, після червоного йде жовтий, а тут йде червоний з цієї сторони. Ось так, намистинка. Так, далі тут жовта йде, бачите, а тут червона. Так, діти, бачите, ось так ми приліпляємо ці намистинки по черзі. Так, ось так. Тут червона, тут жовта, бачите? Пальчиками притискаємо міцніше. Так. І ось так. І ось так. Так, ще тут одна намистинка. Ось вона.
Червона ось я її зліпила, притиснула і ось сюди. Так, ось він вийшов у нас другий ярус. Бачите, який гарний. І тепер що? Ми робимо м, листочки. Подивіться, ось я взяла шматочок, да? Так, кульку зробила. А тепер ось так, ковбаску. І пам'ятаєте, ми к- е, форму крапельки зробили з вами, да? Так, і ось сюди я її поклала. Ось подивіться, і притиснула пальчиком. Так, і ось у мене ще заготовочки є. І ось сюди я поклала, бачите? Так, три, щоб воно було дуже красиво і симетрично виглядало. Так, ось такі, ось такі в нас, е, ось таке в нас гарне вийшло намисто. Я думаю, що вашим мамам дуже сподобається таке намисто в подарунок. Молодці, діточки, працюйте, до побачення!